Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в гру під назвою Tsunami Game, де нам треба дійти до кінця, але нас буде зупиняти цунамі. І зараз уже водичка пробує тягнутися кудись туди, потім вода там набирається і йде величезне цунамі аж до берега. І нас скидує тупо на початок. І нам треба якось спробувати дійти до кінця. Як це зробити, я чесно кажучи не знаю. Ну я буду пробувати максимально. Так, у мене ось є ризик. Ага, і він росте, я поняв. Значить, це працює якось так. Тут є ось якийсь камінь. Диви, ось вода набирається і... Тихо. Ха-ха, сирена грає, диви, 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 цунамі яке! Обалдеть, воно тупо викинуло. Але мене перекинуло і затягнуло тепер сюди. А я помер, пожди. А я помер повністю, обалдеть. Хо-хо-хо. А як же ж тут пройти? Як пройти? У мене є дев'ятнадцять поінтів. М-м, ага. Получаєш один поінт за сто ризику, я поняв. А ще поінти можна підбирати тут. <laughs> Пожди, якщо воно буде таке здорове, то я його точно не пройду. Так, ефективність сто сорок чотири відсотка. Почекай, щас буде сто відсотків. Ось, набирається вода. О, невелика, невелика, невелика йде. Хорошо, ми проходимо, да? Пригаю. Так я... Диви, того не скинуло, я ж підпригнув. Ой, це капець, ладно, погнали. І я тільки воду ось остав, уже ризик тридцять відсотків. Я, я просто не можу, я не знаю, як тут його пройти. Як? Як це зробити? Ось, ти диви, диви, ти бачиш? Ну маленька, маленька, маленька. Пише, я тебе чекаю, та ви мене не дочекаєтесь, бо я вже тут. Мене тупо скинуло, жесть. Як пройти? А, ще одна? Оце манюня. Бемц, перепригнув, хорошо, супер. Впорався, впорався. Так, ризик набирається далі. Ми йдемо до пацанів, йдемо до кентів наших. Погнали, погнали, погнали. А, там ото печера, да, типа? Да, і туди можна залізти і перечекати. Погнали до неї. Там ми точно зможемо пройти. Все, я поняв, як проходити. Заберемо поінти. Щас буде ризик. Все, пішли сюди. Можна, можна відкрити. Оба. А в мене нічого нема. Блін, ризик чотирнадцять, не знаю. Я встигну чи ні? Встигну чи ні? Мабуть, ні. Мабуть, не встигну. Куди я побіг вообще? Мабуть, я не встигну. Да, я не встигну. Все, розворот, хлопці. Розворот. <laughs> Кенти назад іде. У нас халепа, нам треба сюди заховатися. Все, ми сховались. Нормально, живем, живем. Все, починається біда. Диви, яка вона здорова! Ховайся! Нормально? Все, погнали. Все хорошо. Там хвиля бомбанула крепка. Знову. Маленька, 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 маленька. Так, пригаю. Ху-ху, хорошо, ми перепригнули. Погнали, погнали. Блискавка вальнула, чувака, прикинь. Ми встигнемо? Да-да, ми встигаємо, ми встигаємо, ми встигаємо. Хлопці, погнали. Тут у когось катамаран, блін, ти подиви. Обалдеть. Так, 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 ховаємося. Живем, живем, народ, ми майже дошли. Фух. Це капець, я не знаю, як нам проходити тут, але я сподіваюся, що ви вже лайк поставили, тому що, <laughs> якщо не хочете, щоб мене тут змило зараз реально від цунамі, то надо, надо реально лайк ставити. Диви, вона вообще на байдарки якісь, ти прикинь. Як пройти? Нам треба почекати, поки дойде хвиля велика. І тоді можна пробувати видвигатись. Бо в кого є отака ось штука, то їм, звісно, набагато проще. Мені набагато складніше. Так, ризик. Ризик пройшов, пожди. А коли? А коли буде цей? О-о-о-о-о-о-о-о-о, це починається біда велика, ховайсь!
Все, погнали. Побігли, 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 братва. Біжимо, point забрав. Ну, чувак, диви, поплив на байдарки. Ну ми біжимо. Я с... Ні, щас набереться вода, да? Чи ні? Ризик, диви, як, як, диви, як бистро набирається. Як же ж він бистро шурує. Нам надо до останньої печери. Нам надо до останньої печери. Погнали, у нас армія велика. Все, ховаємося чи біжимо далі? Блін. Ладно, ховаємося, хлопці. Опа, а це що таке? А де ми? Лол. Хо-хо, це що таке? Куди ми пішли? Таке точно було задумано, походу. Ти прикинь, ми щас кудись вийдемо. Ану, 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 ану. Хо-хо-хо, ми вилізли! Братва, я вас приветствую. <laughs> А що робить дальше? Ну, ми вилізли, окей. А далі що робить? У нас тепер ризику нема тут. Нам, типа, тут вообще байдуже. Нам, походу, сюди не надо. Нам, походу, надо назад. Погнали, погнали. Нам надо дойти до кінця ж, напевно, скоріш за все. Ні? Чи наша задача просто вижити? Мені здається, наша задача дойти прям до кінця. О, take journal. Я взяв журнал. Ага, quest complete нуль із шести. Ну там і квестів нема ніяких. Так, тут уже ризик у нас появився. А ну. А коли вода піде? Опа, вода пішла. А чувак туди побіг. О, там хвиля жесть, ви бачили? Погнали. Біжимо просто. Ризик жесть набирається. Супер швидко. Я сподіваюся, що ми щас дойдемо. Ми поінти жесть бистро лутаємо, поки ми тут. Ні, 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 ні. А, блін, назад стягнуло, да? Погнали. Головне, щоб велика хвиля нас не бомбанула. Бо як велика, то вона снесе на берег нас просто. Просто на берег, і нам, нам просто не вижити потім. Та ну, та ну, щас буде велика! Я перепригнув! Як я то зробив, я не знаю. <laughs> Погнали, збираємо коїни. Нам да спригнути вниз. Let's go! Вау! Ху-ху-ху! Тут портал! Winners! Ми переможці, братва! Ми змогли з кентом. Нас було так багато, але ми змогли пройти вдвох. Фух. Так, тут нас веде, кстати, сюди. Хе-хе-хе, let's go! <gasps> Мені дали сто поінтів. Так, Troll Gear Shop. Тут ми можемо тролить, да? Угу, двісті поінтів. Мочалка. Ні, пожди. Мочалка мені не надо. Що в нас тут є? Diving set якийсь, хата, ще якась штука, ще якась штука. Хм, може човен мені надо? сто сімдесят п'ять поінтів. У мене сто вісімдесят вісім. Може мені надо човен? Хе-хе-хе. Купить. Бемц. Який великий у нього. Все, погнали, братва, ми на човні. Щас ми дійдемо дуже швидко. Правда, ХП мене стало більше, кстати. Ну, більша полоса, але ХП більше не стало. Ну, чувак, а ще мах якийсь. Е. Фух, добре, що воно в мене тепер осталось. <laughs> Погнали, погнали. Ой-ой-ой. Оце проблема. Оце проблема! Проблема! Ні, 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 я вижив. Я вижив, я вижив, да, я живу. Мене не сильно скинуло, хорошо, погнали. Що з цієї сторони? З цієї сторони точно та сама ситуація. Опа. Плюс п'ять поінтів, хорошо. Поінти — це дуже круто. Скоріш за все, зараз я набагато швидше дойду. Уже з цим човном. Ну дивись, у мене супер швидко все відбувається. Да? Чи я маю з першого разу дойду? Прикинь, щас дойду, да? Диви, диви, диви. Дохожу, дохожу. Саня! Ти бачиш?
Хе-хе-хе, easy. І якраз вода почала набиратись. Ну, чуваки, не ваш уровень просто. Оба. Так, ти поняв, да, яка там хвиля пішла? Диви. Collect Роблоксер якийсь, я не знаю, це шок вообще повний. Що тут ще можна взяти? За Роблокси купу штук можна купити. Update log. Ще якісь штуки. А, їхні різні ігри ще є. Окей. Фух, ну ти прикинь, да? З байдаркою супер easy проходити. О, цунамі created with сила один. Я зробив цунамі з силою один. Хе-хе, вода набирається. Все, пішло цунамі. Ха-ха, я включив його. О, блін. Вальнуло мене. А в мене байдарка кінчилась. Я то з байдаркою проплив, але вона кінчилась у мене. Її у мене більше нема. Є ось велика байдарка за двісті двадцять п'ять поінтів. Ну, блін, вона дорога. А є ось серфінг штука. вісімдесят поінтів. Погнали. Я буду серфером. Let's go. А, мені ще байдуже, да? Хе-хе-хе. Так, там, походу, сильна хвиля. А, ні, не сильна. Ну ми пливем, ми пливем, ми сховаємося. Все, let's go, let's go. Оба, пройшли, погнали. Хе-хе-хе, супер easy. Там опять вода набирається, це проблема. Велика. Велика проблема. Ну ми пройшли. Ми маленькі хвилі проходимо лег- з легкістю. Обалдеть, диви, як я шурую, да? Просто, а ота штука ще супер бистро сюди припливла. Погнали, просто коїни позбираємо по-хорошому, да? Когось бемц, бемц. Що нам паритись, правильно? Бемц. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щас буде проблема. А! Скинуло! Скинуло з бай... з цієї штуки і поламало мені її. Обалдеть! Поламало, я тепер помаленьку біжу. Блін, ну я, я повинен встиг... Я, мабуть, не встигну. Я не встигнув, але я виліз на камінь. Хе-хе, я зробив розумно, погнали. Я повинен встигнути. Let's go, Саня, будь ласка. Ти повинен все зробити, я повинен це ще раз пройти. І я пройшов. Easy. Давай дочекаємося, поки вода піде жорстко, да? Хе-хе. У мене тут ризик, кстати, швидко набирається. О! О-о-о! Я впав, блін! Ну там, походу, невелика хвиля пішла. Ладно. Ми пройшли. Хе-хе. Ми пройшли плюс сімдесят п'ять поінтів. Непогано. Да, це, звісно, круто, народ, але що хочеться сказати. В принципі, на цьому весь режим і закінчиться. Можна проходити якісь тут квести, ще щось тут тикати. Тут є багато різних мелочів, але я би, звісно, вальнув по цьому. Хе-хе, по хвилі тако. Давай! О! І чувака вдарив. Тут можна бити. Відкрились двері. Що ти там заглядав, га? Чорт, получай! <laughs> Хвиля. Е, він мене б'є. Іди сюди! Іди сюди! Нельзя битись проти мене. Диви, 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 що робить. Вальнув його. Диви, вальнув ще раз. Блін, тут він мене вже вальнув. Диви, диви, диви. На, плюху. Блін, не встиг дати ще плюху. Диви, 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 не встигаю. Удав плюху. Ще я його, походу, виніс, да? Да, я його вибив. Диви, ось яка хвиля тут. О. Обалдеть. Ні, це доволі серйозно. В общем, народ, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саня, всім пока-пока.